Що ж цього разу хоче наша Елейн? О, це картопля Фрі. Круто! Її дуже легко приготувати. Почнемо, перш ніж Елейн знову почне плакати. Ура! Вперед! Я почну з того, що налю трохи олії в сковорідку. Ей, чому вона не виходить? Ох, нам потрібно більше олії. Це набагато краще. Тепер накриваємо кришкою і чекаємо, поки олія закипить. Мені потрібна готова картопля фрі. Ось що ми будемо готувати для моєї сестри Елейн. О, ні. Це елементарно. О, ні, гаряча олія бризкає прямо на мене. Повинна була вмикати плиту на вищу потужність. Тепер усі картоплі підгорять. Більше так не роби. Дозволь мені допомогти! Дивись на мої дії. Я налив трохи оліївськовороду і ввімкнув плиту на середню потужність. Тепер ми переміщаємо всю картоплю і чекаємо, поки вона приготується. О, все готово! Залишається лише викласти все на тарілку. Яка красива картопля фрі, шефе, ви хочете спробувати? Це жахливо! Я б посперечався з тобою. Зараз потрібно додати трохи кетчупу в каструлю з картоплею фрі Який смачний соус. Я все зробив. Що у тебе? Я готовий. Якщо ти хочеш дати це Елейн, тоді не отруюй дитину. Тепер я покажу, як готувати справжню смачну картоплю фрі. Ми кладемо картоплю на пергамент, щоб позбутися зайвої олії. А тепер перекладаємо її у форму для випікання. Це будуть неймовірні смачні роли з беконом і картоплею фрі. Додамо соус і розмарин на... Ідеально справді? Хм, дай подумати. Хм. О, точно ці банани з мармеладом виглядають дуже схоже, але лише маленькі. Це класно. А замість кетчупу давайте покладемо полуничний сироп. Це буде дуже смачно. Аліні точно сподобається. Давайте якнайшвидше перейдемо до дегустації. багато речі. Ці фрі Ось, це виглядає і... просто як, як... я Це, намалював? це виглядає. Подивимося. Це дуже вишукано. Це огидно. Боже стене. Це Картопля було. і трава абсолютно не смачні. І що моя сестра зробила? Ну, це навіть не схоже на картоплю, але я спробую. Ага. Ого, це ж мармелад! Ой. Як круто! Смакота! Я маю обрати переможця, я обираю бабусю, ти найкраща! Ура! Я знала, що переможу. Я передбачаю. Давайте дізнаємося, чого зараз хоче Бебілін. Ого, це суші цікаво, що буде. Всі готові починаємо. Добре. Мені потрібен спеціальний рис, Відкрийте його і покладіть у каструлю з водою. Думаю, мені цього вистачить. Я Я зрозумів. Це дуже легко готувати суші. Необхідно приготувати рис. Елі, що ти робиш? Ой, я не знаю, як робити суші. Хто це взагалі придумав? Дай мені зробити солодкі суші. О, вони будуть такі ж смачні. Мені потрібно багато мармеладу і багато крему. Чудово! Декілька очей та інший мармелад. І подивись на цей рол. Він виглядає так шикарно. Вау, я в захваті! А я, Габріель, Лейн, явно не хотів цього. Тепер я покажу вам майстер клас Як приготувати суші. Вам риба. і нарізати його далі. Наріжте рибу і авокадо тонкими скибочками. Візьміть рис, норі, сир і авокадо, і загорніть їх. Ідеально. Тепер покладіть рибу зверху і наріжте. Суші готові. Подивіться на цей шедевр. Це дійсно виглядає красиво, але я взагалі не можу це зробити. Елі, це не сподобається. Отже, тобі потрібно вигадати щось унікальне своє. О, точно, бабусю. У мене вже є ідея. Я можу зробити бабусини суші. Потрібно лише нарізати огірок великими шматками і покласти туди трохи рису. Ідеально. Дивись, бон bon апетіт. Вау, усі ці суші такі незвичайні. Давайте спробуємо ось ці першими. Це так смачно, ідеально саме те, що я хотів. Давай спробуємо це. О, mm. oh, oh. mm, солодкі суші. Класно. ти ж oh, я вирішив, що Елі сестра переможе. Вона справляється чудово. Чого а зараз хоче маленька Елейн. Ми всі чекаємо. О! Це кава! Як мило! Давай зваримо її. Це дуже просто. Мені потрібен лід. Це підійде. Тепер беремо шоколадний сироп і виливаємо його в склянку. Ой, як це красиво! Наливаємо готову каву Starbucks у склянку. Ах, і тепер нам потрібно більше молока. А тепер нам потрібно все збити. Юху! Ах, елі досить. Зараз я покажу вам, як приготувати каву. Я Завжди п'ю розчинну каву. Потрібно просто висипати всю кавову суміш у склянку і залити кип'ятком. Це дійсно смачно! Дійсно подобається! І найкраще чашка О, Елейн точно не сподобається така кава. Краще подивись, що я зробив: смачний десерт. Отже, ще збиті вершки зверху. Що може бути краще? Я вже виграв. Додамо трохи крихт орео зверху, вставимо трубочку, і я закінчив. І далі ти повинен мене. Я щойно це спати, зробив правда? весь цей ой, час. Ой, лайно. Я не знаю. Я зовсім не, не знав, як приготувати я смачну Я покажу вам, як приготувати нам потрібно повернутися каву. до основ. Щоб зробити Ми це. робимо маленьку кількість зерен Я і... збираюся все перемоло. Очевидно, особливо... вагуща. Це буде дуже міцна Свіжий кава, грампушки. щоб надати що нашому буде. напою справжнього смаку. Тепер каву потрібно заварити. Любите класти це в френч прес і додайте трохи кип'ятку. Ось так. Тепер ставимо прес і виливаємо каву. Яка краса! Додай Тепер трохи додамо запаву. трохи молока. Змішай це, щоб зробити особливий малюнок для маленької дівчинки. Ах, подивись на це. Хіба це не ідеально? Їй сподобається. Добре! Смачного! Любий! Кава виглядає так круто. Я хочу спробувати цю. Ой, це. Ой, і це смачно! Мені подобається! М -м -м -м. Орео! Що тут? Бабуся точно це зробила. Але давайте спробуємо. Фу, це огидно. Мені не подобається. Блє, що тут? Хм, який крутий смак кави. Ага, спробуємо на смак. Хм, Для мене це надто дивно на смак. Час обрати переможця. І це знову моя сестра. Ура! Фу, Елейн! Ми чекаємо на твій малюнок. Що ти будеш робити зараз? О, вафлі, яка смачна їжа! Вони точно приготує найсмачніші для тебе. Давайте швидше починати. Я вже знаю, що мені потрібно яйця, щоб зробити тісто. Ми розбиваємо їх у миску. Тепер більше ага. цукру. Чудово! Думаю, нам потрібно більше. А тепер ми все змішуємо вінчиком. Бабусю, я справжній кухар. Я щось забула. Точно! Потрібно борошно! Вибачте, я вдула борошно у ніс. Еллі, я ж казала бути обережною. Вибачте, бабусю, я вже зробила тісто для вафлів. Занадто багато борошна. Тепер мені потрібно все підготувати. Давайте повернемо це назад. Тепер мені потрібна вафельниця. Я виливаю тісто в неї і чекаю, поки вафлі приготуються. Чи в мене дійсно смачне тісто? Звісно, що так. Давайте візьмемо вафельницю. Що у вас є, шефе. Якщо ви вважаєте, що ваше тісто смачне, то дозвольте мені показати Покажу вам, як приготувати смачне тісто. Мені не потрібен цукор. Я зроблю вафлі з кабачків, Натерти а, його в мисці. додати трохи яєць і трохи борошна. Тепер ми все змішуємо ось так. Га чудово! Залишається тільки все приготувати. Ну, Зачекаймо трохи. Ми маємо гаразд. Добре. Я думаю, мій готовий. Ого, пахне смачно! Мій вафля готова. Ми кладемо її на тарілку. А Тепер найбільш... великий момент. Трохи збитих вершків. Ось так. Чудово! Я теж прикрашу свої вафлі. Мені потрібен сироп. Хм, з чого він зроблений? Звісно, це кленовий сироп. Ідеально для вафель. Давайте полюємо зверху. І ось шматочок масла. Чудово! Поглянь на мої Тобі зелені. зелені стах, товсті, ось вона зверху. І це виглядає точно як у ресторані. Ось і все. Ми готові до Давай. дегустації. Я Ми радий спробувати минулі. все тут. Так, вау, ягоди! О, це круто! О, Мені потрібно це спробувати так круто. Зачекай, це оболонка? Фа. Я цього не робитиму. Добре, М -м -м. що Шо це де? таке. Це Я це не їм, Дивно. але давай спробуємо Цей дивний це. Дивний вафель. Ой, мені це зовсім не подобається. Це з овочів. Фу. Ну, спробуємо бабусині вафлі. Сподіваюся, вони мене не розчарують. М -м -м. Вони дуже солодкі і смачні. Дякую, бабусю. Ти виграла. О, справді я така рада. Дякую, онучко. Люблю тебе. Тобі подобається? Звичайно. Поїхали. Хто краще намалює, отримає його. Добре. Вала. Вау. Малювання це таке задоволення. Спочатку я зроблю тісто, а тепер всі інгредієнти: соковита, пепероні, чорні оливки і, звісно, більше сиру. Майже готово. Добре. Де моя лопатка? О, ось вона. Час перевернути млинець, щоб подивитися, як він вдався. Круто! Венздей, чому б тобі не малювати? Давай. Оса. Геторі краще йде. Почну з тісти. Що ти робиш? Це піца? Це ще не все, Аніт. Щоб зробити класну піцу. Я намалюю всі інгредієнти окремо і приготую піцу як шеф-кухар. А тепер ми продовжимо з. Трохи зеленим і сиру, звісно. Час вийшов. Покажіть ваші піци. Блискуче. А Тобі як справи у Венздей? Цей млинець не схожий на піцу. Переможець знову в грі. Сірий. Зачекайте, пані. Ти не розумієш. Ні. Я збираюся приготувати піцу прямо на твоїх очах. Ну, Ось так. І я закінчив. Ось, будь ласка. Привіт. Ого, Зачекайте. Ні, середа переможець. Це чудова робота. Вітаю з перемогою. Дякую, пані. Смачного. Щаслива середа. Так, я теж люблю піцу. Який аромат. Я цим займаюсь. Мені подобається. Дуже смачно. І шкода, що я програв, але принаймні, принаймні. піца теж у мене класна. є форма. Мачно торт з єдинорогами. Це моя мрія. Ой, вибачте, дівчата. Ваше наступне завдання перед вами чудовий торт. Ну як чудово, можеш починати зараз. Як скажете пані, я дійсно хочу виграти, тому хочу зробити все дуже красивим і ідеальним. Венздей складний суперник. Вам доведеться постаратися, щоб її перемогти. Майже закінчила. Мені потрібно більше рожевого. Просто так. Час вийшов. Мені вдалося намалювати лише половину. Венздей, давай об'єднаємо наші частини і виграємо цей виклик разом. Це гарна ідея, Еніт. Мені подобається. Браво, дівчата! Ви гарно впоралися. Ви обидві Я виграли. Люблю. Ура! Ваш прейз Дякую! Середу давай поділимо між нами. Я з'їм рожеву половину, а ти чорну. Я згоден. Чудова. Ця бита чудова. І я в захваті від цього єдинорога, який він милий і смачний. М -м -м. Так, добре. Ваше нове завдання. Пікачу на панелі управління. Хто намалює його краще, той його отримає. Час іде! Виклик прийнято. Це буде моє. Ні за що? Ти мене не переможеш. Побачимо. Я завжди добре вправляюся з такими малюнками. Юсти Малий, андикчува пікачу і от Himmy Що ти кажеш, Бін? Кажеш, що я можу краще. Це просто не може трапитися. Я не можу програти. Могло бути і краще. Дівчата, час вийшов. О, ні, я малюю. Подивіться на мого пікачо. Молодець, Енід. Здається, я зробив помилку і зіпсував мій панкейк. Вибачте. Ой, ні. Ах, середа, на жаль, у тебе погано вийшло. Енід виграє. Ура, побачимось! Здавайся, Середо, ха! Всі готові ваше нове завдання. Ігуана. Яка милашка! краще. Ми отримаємо ми це. Сатінарин. Ой, Я Здається, вийшло добре. Дивись, мій контур ідеальний. Тепер мені потрібно його розфарбувати. Головне – робити все точно. Цікаво, як у Еніт справи. Вона малює веселкову ігуану і хоче знову мене завоювати. Тін, мені потрібна твоя допомога. Привіт, Еніт! Привіт. Алло! Кохана, ти вимкнула плиту. Чудова робота. Отже, тепер я точно виграю. Ем середа це не те, що я хотів. А ти, Еніт. Я майже закінчила. Давай перевернемо млинець. О, ні! Чому воно не приготувалася? Га? Що відбувається? Зачекай секунду. Е, е, моя ігуана. Ну, Еніт, Венздей виграє. Як би дивно це не здавалося. Тепер ваше наступне завдання намалювати цю красиву сукню. Хто намалює, той отримає її. Це жахлива сукня. Я б краще почитала книгу заклинань. Венздей не любить рожевий, тому я намалюю їй У мене є всі шанси на перемогу. Ура! Добре, дякую. Приміряй цю сукню хочеш, але навіть не намагайся переконати мене. Думай! Не відволікай мене, тільки, будь ласка. Я майже закінчив. Рожева сукня! Кулі. Час вийшов. Покажи свою роботу. Добре. Дивись. Я перевертаю млинці, і сукня готова. Це добре для початківця. Що? Як це? Вибачте, ти можеш краще. Що скажете на середу? Фальшива середа. Безумовно. Що? Ні, я цього не малював. О, не ні. Треба Ого. Тобі так личить Венздей. Що з цим не так? Шах? Врятуйте мене, будь ласка. В цьому раунді я хочу, щоб ви приготували мені торт? Це великий і дуже смачний. Проблема з легко. Тортом, Люба. Зрозуміло. Я зробив багато тортів у своїй кар'єрі. Щоб торт був більш вологим, мені потрібні вершки. Залишок я відріжу, щоб надати пирогу форму серця. О, подивіться на це. Далі трохи декорацій. Ох, я прикрашу його вафлями кіткат, цукерками Малтезерс і цукерками МНМс зверху. А. О. Я думаю, що зроблю торт набагато незвичнішої форми. Мій торт буде у формі веселки. Щоб зробити це, я повинен буду вирізати його і Подивіться перевернути на цю яскравість. Я просто розмаш. ідеально тепер розмажте все і додайте ще трохи крему для вигляду. Просто Хмари о, погляньте на це обличчя. Ідеально. Я вже зробив базу. Для фарбу. торта мені потрібно розтопити рожевий шоколад і залити його в спеціальну прозору форму. Я додам ще трохи рожевого. Подивись Дивись, на цей блискід. А зараз Давай дістанемо прозору штуку. Ам я Давай. думав, це бути буде... кращим. Але це класно. А ви так старалися. Подивіться на цей райдужний торт. М. Такий смачний. Ой, в ньому є менем такі кіткет. Я люблю це. Е, це виглядає трохи неохайно. М. Так, мені це зовсім не подобається, але я знаю, хто переможець, і це шефа. Ах, дякую тобі дуже. А тепер приготуй мені какао з зефірками. О, какао. Okay. Немає проблем. Ах, какао, кажеш. Це легко у дитинстві. Я регулярно готував какао для Кейт. Сподіваюся, я не забув, як воно готується. Вилийте всі інгредієнти в каструлю і додайте трохи більше шоколаду. О, так воно буде смачніше. Подивіться на цю кружку. ого какао. Це справедливо! Але ти можеш подати його дуже оригінально. Я прикрашу своє какао домашньою збитою вершками і маленькими шматочками зефіру. Вже виглядає набагато краще. Бабусю, подивись на це. Ух, смачно. Ех, не бери нічого. Ага, схоже, це лише я. Я теж прикрашу какао вершками, але це ще не все. Погляньте на це. Це так красиво. А тепер додамо трохи цукерок M&M's. Ох, а тепер трохи шоколадного сиропу і орео. Ох, так солодко. Не забудьте про палички, поки. Ось, прошу. О, сестричко, ти так класно прикрасила. Це виглядає не дуже акуратно, але дуже смачно. Печиво орео. Я обожнюю це. О, бабусю, ти зробила стандартне какао, але в дуже гарній чашці. Мені це подобається, але все добре. М -м. Шеф, що ви зробили? Все дуже м -м. це найкраще м'ясо і воно таке смачне. І переможе Кріс? Моя сестра. О, так. Я не зіпсував це. Я хочу чіпси в цьому раунді. Чи вийде? Для у нього? мене зроблю. Я нікому не дам себе обіграти. Побачимо! На початку картоплю потрібно очистити спеціальною штукою. Бачиш, я дуже сучасна бабуся. Далі картоплю треба нарізати і викинути на розігріту та змащену маслом в сковорідку. А головне? Не забути про них, щоб вони не згоріли. Головне робити все швидко і чітко. Поділив картоплю на шматочки, потім кидаєш їх в киплячу олію. До речі, від неї можна ізолюватися за допомогою каструлі. Ах! Ох, коханий, не роби цього. Гаразд, нам потрібно їх перевернути. Ідеально. Хромкі. Ах. Я зроблю незвичайні пісахлібні чіпси, бабусю, не бать. Ти, ти навіть профе... не знаєш, що таке начос. До речі, це те, Щоб що приготувати, я готувати. Лава ж слід нарізати трикутниками мета. Е, гаразд, давай розпочнемо готувати Ідеальні ідеальний... чіпси. саме так. А тепер викладемо все на тарілку і додамо трохи сиру зверху, звісно, але він має бути розплавлений. Ах, ідеально. Чотири давай вилімо це зверху на начос. Трошки лайма не зашкодить. Ой, я так втомився. Чому ти так дивишся? Що такого смішного? Ах, тому що сестра я попросила чіпси, тебе. а не начос. Ой, чорт, я спалив усю картоплю. О, -о. але це нормально. Дехто любить трохи підрум'янину скоринку на картоплі. До того ж, чіпси стануть кращими, коли я додам приправи. Чудово! Вийшло не дуже добре, але так це не дуже смачно. Гаразд, Кейт. Ось тобі. Ах, я теж готова. Давай. Ой, усе виглядає таким смачним, але що це, сестро? Ти не виглядаєш добре і вони зовсім не смачні. Фу, Огидно. Ой, бабусю, у тебе вийшли гарні, хрусткі та дуже смачні чипси. Мені подобаються шеф кухар, здається, зробив начос. О, це точно. О, але я їх терпіти не можу. Мені здається, очевидно, що бабуся виграє в цьому раунді. Справді, я дуже задоволена. Цього разу я хочу трохи пасти. Це не проблема. Так, кохана. Страшно. Я ніколи раніше не готувала пасту, але в чому різниця? Спочатку потрібно зварити спагеті. Однак вони занадто довгі для цієї каструлі. Хм... Якщо я докладу зусиль, вони все ж таки опиняться під водою. Ой, ні, це не працює. Ой, доведеться зламати їх. Чудово! І я знаю, як приготувати Що? пасту, але я зроблю свою власну. Я візьму трохи борошна. Два яйця. розбий у борошно і замісіть тісто. Щоб зробити спагеті більш незвичайними, пофарбуйте їх чорною фарбою. Тісто слід виняти та дати йому піднятися. Ну, це сказав таймер. Ой, що ти робиш? О, вже готово. Тепер це можна розкачати і розділити на довгі шматки. Подивися на роботу майстра. Тільки після цього їх потрібно буде приготувати. Та-да! Моя вишукана паста готова. До речі, паста з восьминогом. ногом. Це делікатес. Бабусю, це кетчуп, паста з кетчупом без смаку, але вона смачна. Її всі люблять. Що це за шум? Ах, вибачте, просто мої спагеті застрягли в каструлі. Ой, я зламала ополоник. Добре, я візьму вилку і спробую взяти все з каструлі. Ой, дорогенький, не злись на себе. О, я знаю, що робити. Ця швидка локшина врятує Ciao. мене. Так, все, що мені потрібно зробити, це висипати все в цю коробку, додати трохи кип'ятку і oh, почекати. Ох, oh, це жахливо. Але це виглядає смачно. Mm, Шеф-купер точно не збирається пробувати твої макарони. Ну, принаймні, частина з восьминогом Мамо, жахлива. Я зробив все. Я ненавиджу це. О, бабусю. Моя улюблена паста з кетчупом. М -м, так смачно. Що це? О локшина. Це Давай спробуємо. М -м, смачно, але дуже гостро. О. Ах, о, ні! Але це було смішно. Так, ти що... виграв? Справді, я цього не очікував. Вам